Доброго дня, шановні друзі! Сьогодні ми з вами перегорнемо ще декілька сторінок з історії нашої батьківщини. Свідки цього дня, двадцять другого січня тисяча дев'ятсот дев'ятнадцятого року, згадували, що день був похмурим, вітряним, або в повітрі гасав дух свободи та свята. Велична і свята моя ти Україно, лише тобі карать нас і судить, нам берегти тебе, соборну і єдину, і нам твою історію творить. двадцять другого січня Україна відзначає День Соборності. Цього року, у тисяча дев'ятсот дев'ятнадцятому році, на Софійській площі у Києві був проголошений акт злуки Української Народної Республіки і Західноукраїнської Народної Республіки. Український народ, який через історичні обставини опинився розділений на територіях кількох країн, прагнув до незалежності, до об'єднання, особливо активізувавшись під час Весни народів тисяча вісімсот сорок восьмого — сорок дев'ятого років. Одним із центрів такого об'єднання стала Галичина. Головна Руська Рада, перша українська політична організація в Галичині, у своєму маніфесті від десятого травня тисяча вісімсот сорок восьмого року заявила про єдність п'ятнадцятимільйонного українського народу, а також його земель, розділених Російською та Австрійською імперіями, і підтримала національні права інших поневолених народів. Попри це, українці отримали реальну можливість здобути незалежність лише десятки років по тому, під час Першої світової війни та революції у Російській імперії. вісімнадцятого жовтня тисяча дев'ятсот вісімнадцятого року у Львові сформувалася Українська національна рада на чолі з Євгеном Петрушевичем. Українська національна рада заявила про намір творити національну державність та об'єднати українців у соборній державі. Відтак, ідея соборності українських земель набула державного статусу.
третього січня тисяча дев'ятсот дев'ятнадцятого року у Станіславі було ухвалено рішення про злуку ЗУНР та У Н Р. Українська Національна Рада, виконуючи право самовизначення українського народу, проголошує торжественно з'єднання з нинішнім днем Західноукраїнської Народної Республіки з Українською Народною Республікою в одну одноцільну суверенну народну республіку, йшлося у тексті рішення. двадцять другого січня тисяча дев'ятсот дев'ятнадцятого року, у першу річницю проголошення четвертого універсалу, у Києві відбулася остаточна процедура оформлення соборності. Попри те, що в реаліях буремних подій на тлі громадянської війни в Росії молодій українській державі не вдалося встояти, акт злуки дев'ятнадцятого року мав величезне значення для історичної пам'яті українського народу. Завдяки йому Україна інтерпретувалася в українській суспільно-політичній думці лише як соборна держава. У радянські роки про подію двадцять другого січня дев'ятнадцятого року публічно не згадувалося, однак у пам'яті народу вона залишалася живою. У тисяча дев'ятсот дев'яностому році на честь акту злуки Народний рух України організував живий ланцюг від Львова до Києва, який став однією з перших масштабних антирадянських українських акцій, що поклали кінець ес ер ес ер та дозволили Україні здобути справжню незалежність. Соборність розуміє кожен власно. Що це таке? Задасть питання вчасно. Це єдність духу, сил мого народу, що нас єднає мужність, волю, вроду. Це час минулий у теперішню хвилину, це піклування щире про родину. Це той завіт, що нам Кобзар давав, це те, про що він мріяв і писав. Це ті рядки, що складені навіки, це для душі вірші, що серцю ліки. Це золоті слова про той садочок, про ті гаї, Дніпро, синів і дочок. Це кожен з нас, як часточка країни, Це сміх гучний щасливої дитини, це спів птахів над ріднім нашим гаєм, веселка райдужна проходить, що над плаєм. Це те, що можна краще відтворити, що може нам майбутнє привідкрити. Це наші мрії в дійсності нові, це світле небо миру і надій, це сонце, роси, квіти навесні, це щось приємне, що ми бачимо у сні. Соборність, я вважаю, то сім'я, то Україна, нененька моя.
Зі святом вас, мої любі, з Днем Соборності України!